Вітаю в облаках. Це розмова про мрії. Ваші мрії важливі. Вони створюють майбутнє. Сегодня у нас в гостях член-корреспондент Академии педагогических наук Светлана Скворцова.
Світлана Олексіївна Скворцова, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, завідувач кафедри математики і методики її навчання Державного закладу Південноукраїнський педагогічний університет імені К.Д. Ушинського, автор публікацій підручників з математики для учнів, студентів та майбутніх учителів. Пройшла всі сходинки професійного зростання. Започаткувала наукову школу, яка функціонує на кафедрі математики і методики її навчання. Підготувала трьох кандидатів наук і одного доктора наук. Активно бере участь у міжнародних і всеукраїнських конференціях, проводить вебінари та майстер-класи для вчителів початкової школи та вчителів математики. Також має дуже гарного кокер-спаніеля Мегі.
Світлана, вітаю в облаках.
І я вас вітаю.
Кожен українець від 6 років з вами знайом. Але не всі знають, як ви виглядаєте. В мене є чудова історія. Декілька років тому ви йшли по Львівському національному педагогічному університету і випадково почули розмову двох студентів. Уявляєш собі, сьогодні лекцію нам читає жива Скворцова. Це виглядає як жарт, як анекдот якийсь, але це правда. І я дуже радію за наших глядачів, бо вони на власні очі можуть побачити автора і співавтора підручників математики для дітей молодших класів школи Світлана Скворцова.
Вітаю ще раз всіх наших глядачів. Дуже рада зустрічі. Дякую за запрошення в такому чудовому місті, чарівному місті. Ну, сподіваюсь на гарну розмову.
Мрії. Розкажіть, будь ласка, о чому ви мрієте? Чому ви мрієте?
Ну, мрії зараз, мрії кожного українця, звичайно, вони пов'язані з перемогою України, з Бажанням миру в нашій країні.
Так.
Звичайно, що колись раніше ми завжди, вітаючи своїх друзів з якимись святами, ми бажали мирного неба.
Так.
Зараз ми відчули цінність миру для нашого життя, бо не буде миру, не буде реалізації наших мрій. І взагалі зараз поле для мрій дуже звузилося. І реально дуже важко мріяти, але все одно ми продовжуємо жити і, так би мовити, на зло ворогу будемо мріяти, будемо творити, будемо працювати.
На радость собі. Так.
<laughs> І, звичайно, що задля процвітання нашої країни. Буквально вчора в мене була онлайн-зустріч з вчителями з Чернівців, Чернівецької області. І ми говорили про навчання математики в 6 класі. Я їм розповідала про новий підручник математики для 6 класу, для нової української школи. Ми дійшли такого спільного висновку. Кожного зараз свій фронт. І незважаючи на те, що йде війна, кожен виконує свої завдання. І головне, говорили про ідентичність українську, говорили про інтеграцію України у світову спільноту, про, так би мовити, уцілення в нашій освіті тих європейських цінностей, які нам близькі. І, звичайно, поряд із цим дуже важливо зберегти нашу українську ідентичність.
Так.
Ну, звичайно, вони пов'язують це з тією місцевістю, в якої вони мешкають, з Карпатами, парками, заповідними зонами і таке інше. Але ми в Одесі, і ми так само себе відчуваємо українцями зараз, як ніколи раніше. І ми пишаємося тим, що ми вільні. І дуже важливо, щоб настав мир в нашій країні в результаті нашої перемоги. І щоб ми могли далі відбудовувати своє майбутнє. От мені так здається, що мрія кожного українця саме зараз про це.
Це найголовніша мрія всього нашого суспільства і нашого народу. Зайшла на сайт видавництва «Ранок» і побачила там, що за вашим авторством і співавторством біля 120 видань. Але коли я вас запитала за це, ви мені відповіли, що їх 570. 570. Ви тільки уявіть собі, яка це багатий досвід, яка це важка праця. І все своє життя ви вистачали на те, щоб написати, ну, 570 издань написати, це дуже великий труд.
Та якось так воно само собою вийшло, не знаю, як це.
Це не було мрією вашою бути вченим, навчати педагогів.
Ні, може, там колись з дитинства була мрія бути вчителем.
Звичайно, була мрія бути викладачем університету. Ну, у мене був приклад мого дядька. Але далі воно сталося, як воно сталося. Справа в тому, що я ж не лише викладала в університеті студентам, я ще й працювала в школі. І, звичайно, що ну, паралельно з університетом.
Ви були школьним вчителем?
Справа в тому, що я працюю від 1987 року. Я працюю на кафедрі методики навчання математики. А ця кафедра передбачає, що викладачі мають педагогічний досвід. Звичайно, оскільки мене відразу залишили на кафедрі лаборантом, я пройшла шлях професійного зростання від лаборанта до завідувача кафедри. Тому я паралельно напрацьовувала цей педагогічний досвід. Так, власне кажучи, оці методики, ці статті, вони народжувалися буквально біля дошки. Ти йдеш на урок з однією задумкою, на уроці народжується зовсім інше. Приходиш додому, пишеш статтю. І тому так і багато.
Це чудово, це творчість. В суспільстві існує таке стереотип, що математики дуже сухі людини. Але те, що я зараз почула, ви дуже творча людина.
Так, мені, ну, звичайно, я вважаю, що доля була для мене дуже благосклонна і є благосклонною в тому плані, що мені запропонували роботу над підручниками, над навчальними зошитами. І ця робота вже триває з 2011 року. Це майже, ну, вже більш ніж 10 років. І є можливість розвиватися. І ми зараз з початкової школи перейшли в базову ланку освіти, і там є можливість більше розгорнутися. Ну саме, дивіться, нова українська школа. Хтось може до неї негативно ставитися, там є такі певні моменти, до яких можна ставитися негативно. Але в цілому нова українська школа, вона дала можливість по-іншому поглянути на сам процес освіти. Звичайно, що менше муштри стало, ніхто не змушує дітей механічно заучувати. Все має до дитини дійти з боку розуміння, з боку активної розумової діяльності, ігрової діяльності.
Ігри.
Але навчання не треба перетворювати на гру, тому що навчання – це важка праця, і цього ніхто не відміняв, але воно має бути цікавим. Так ось я хочу сказати, що в підручниках вже 5-6 класу я змогла реалізувати свої хобі, власне кажучи. Справа в тому, що нова українська школа, вона реалізує інтегрований підхід На основі ключових компетентностей. А ключові компетентності – це природознавча компетентність, це, власне кажучи, це наша земля, наша планета. Я дуже люблю мандрувати, подорожувати країнами світу. Мені багато що цікаво. Культурна компетентність – це взагалі мене дуже-дуже цікавить, тому що коли я мандрую, то, безумовно, основною локацією, куди я обов'язково маю піти, це музеї. Це можу бути у цих музеях не один раз. І тому це дало можливість мені зараз реалізувати у підручниках математики, от начебто підручник математики, але ви там можете побачити і Караваджо, і Рафаеля, і Леонардо картини. Наприклад, ми говоримо про пропорцію, ми кажемо про коефіцієнт пропорції, ми показуємо вітрувіанську людину Леонардо. Ми складаємо задачі, знаходимо відсотки, знаходимо дріб від числа, число за його дробом, але це на сюжеті, наприклад, кількості творів, наприклад, того ж Лоренцо Берніні. Діти можуть дізнатися, що Лоренцо Берніні створив свою першу, ну, таку дуже цікаву скульптуру «Коза Амальфея» з Юпітером, то в 11 років. Тобто це одноліток, він був однолітком тих дітей, які зараз
Учнів, тих учнів, які будуть займатися по цьому підручнику.
Так, дуже цікаво ще такі, складаючи задачі, ми, звичайно, звертаємося до останніх напрацювань науки і техніки. Це і вже у нас об'єктами задач можуть бути аеротаксі, електричні контейнеровози, вітряки,
А ще я знаю, що в підручнику математики є задача про наших тварин.
Є, це початкова школа.
Про містера Стівенсона там є задача.
Так, вся група собачники, вона, всі наші собаки, і Мегі, і Теді, і Стівенсон, і Лівадія, всі вони беруть участь у задачах. І діти, ну.
Світлана, багато років ми ганяємо собак по узбережжю Чорного моря. Ви дуже цікава і різноманітна людина. І ваше хобі, ваша любов до мистецтва та спадщини рідної країни вражає і захоплює. Я хочу подарувати вам справжній фоліант. Будь ласка, це издание Національний музей Львова. Візьміть в руки, подивитися.
Я це зможу підняти.
Це ваша Так. Це наш для вас подарунок на пам'ять о нашій зустрічі, О нашому чаєпитті.
Дякую.